Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Зокрема, і про візит Зеленського до Сполучених Штатів, і на Росії на нього вже відреагували, і відреагувала прес-алкаше російського МЗС Маша Захарова. Дуже, до речі, неоднозначно вона це зробила.
Зеленский их, а, соответственно, ему позволено все. Тем более, он не просто так себе их, он еще и их инструмент в противодействии нашей страны. Ну, что я могу сказать? Такой псевдодемократический подход еще больше усиливает у Киева чувство вседозволенности и безнаказанности и толкает его на крайне опасные шаги с непредсказуемыми последствиями. Мы обратили внимание на устроенную 20 декабря Зеленским очередную пиар-акцию с якобы посещением позиций вооруженных сил Украины в Артемовске, где сейчас идут ожесточенные бои, которые многие украинские солдаты сравнивают.
Ну, в які би плаття не одягала Марію Захарову, все одно з неї глубінка просто вистрибує з цих плать. Якби гардероб не змінювали, не намагалися прикрасити, коли він там називає президента країни України, описуючи, що знов описують, начебто приїхав українець до свого господаря, а цей господар Джо Байден. І постійно повторюється оця от риторика, наративи російської пропаганди, що в українців є господар. І хто як обзивається, той там сам так і називається, цитуючи Владимира Путіна, і в кого що болить, і постійно про це господарі розповідають. А насправді у вас рабський режим, у вас є цар, якого ви навіть не переобираєте, він собі просто сидить, всівся, і вам потрібен цар, щоб керувати рабами, бо самі ви не можете керувати. І у вас така система демократії умовної.
Але бачиш, як цікаво, це вони на нас напали, і в нас, в принципі, є причини злитися, є причини виражати свої емоції, висловлювати їх. І наше військово-політичне керівництво, принаймні на офіційному рівні, у своїх щоденних зведеннях, зверненнях, вони цього не роблять. Ні перед українцями, ні перед західною спільнотою. Вони ведуть себе стримано і виважено. І от з іншого боку є російська дипломатія, яка поводить себе, ну, відверто, я перепрошую за це слово, але як бидло, тому що інакше це ніяк не описати ніякими культурними словами.
Я б не опускався до рівня російської дипломатії. Українці точно, і ми точно за це вищі.
Це
І, власне, мене дивує, що якщо зайти в телеграм-канали, передивитися російську пропаганду, перечитати їхні медіа, вони не описують результати візиту Медведєва до Пекіна. І чому там з'явився взагалі прапор не Росії, а червона тряпка совкова.
А всі цікавляться тим, що ж робив Зеленський в Вашингтоні, як його прийняли, виступ у Конгресі, і це все обсмоктують, і це було логічно, що буде слідкувати. Я думаю, що там Захарова з Лавровим в кабінеті сиділи, і ще, напевно, Медведєв, якщо встиг повернутися, то вони на флай-радарі дивилися, коли цей борт відправляється, коли Зеленський сяде в Сполучених Штатах, перепрошую, сяде в Сполучених Штатах Америки, бо це найцікавіше, і вони точно це все моніторили.